Якщо у дівчини тридцять років немає сексу, або там жінка п'ятдесят років, які наслідки конкретні для організму можуть бути?
Якщо жінка довгий, тривалий час не займається сексом, на жаль, це така проблема, з якою стикаєшся на сьогодні. Причому молоді, гарні дівчата. От я на них дивлюсь, картинка. Що тому чоловікові не вистачає? Вона каже: Леонтівна, що я піду з табличкою в руках, що мені потрібен хлопець, де я його знайду?
Да. Знайду.
Ну, на жаль, є така проблема.
Так.
У нас є дуже багато захворювань гормонозалежних. Ви знаєте, як називають, наприклад, міому? Це є доброякісне утворення матки.
Пухлина. Так.
Фіброміома – це майже вісімдесят відсотків жінок знають, що це таке репродуктивного віку, тому що в них воно є. Це називали хворобою монахів. На першому місці у жінки стоїть невроз. Із хвороб, які можуть розвинутися у жінки, яка не має статевого життя.